Привіт! Я вродлива? А знаєте, що врода вона незвична? Була мода на чорні зуби. Була мода, коли бинтували груди, щоб вони не росли. Потворили жіночі стопи, щоб вони були маленькими. Змінювали колір волосся до того стану, що волосся практично не залишалося. Загалом, краса вона різноманітна. Для кожного вона своя в якійсь мірі. І все ж я вважаю, що здорова краса має бути передусім в моді, в тренді. Одні вважають цей кольор очей потворством, інші – вершиною краси. Як вважаєте ви? Це маска. Але мої пращури мали такі очі. В моєму роду були мутації. Ну, а тепер детально розкажу. Дійсно, в кожну епоху була своя мода. Симонетта Боттичеллі – вершина краси середньовіччя, з золотою косою венеційського блонду до колін, з прекрасними білосніжними вигинами тіла, маленькими грудьми і ніжними хворобливими рисами лиця. Жінки вісімнадцятого століття, які втрачали від сильних емоцій свідомість, були вершиною жіночності, відкривали декольте майже так, що були видні соски, також мали білу шкіру і дуже жіночні риси, і невеликі губи. І вуаля, зараз в моді об'ємні губи. Іноді дівчата їх спотворюють навіть, на жаль, ось тим збільшенням уст. Але я не збільшувала, наприклад, губи. І взагалі мода на повні об'ємні губи почалася ще з часів Мерлін Монро. Саме її чутлива усмішка, чутливі уста стали вершиною сексуальності. Потім була Анджеліна Джолі і вуаля, вершина, еталон готовий. Тому час міняється, і мода також. А яку красу